Всім привіт! Сьогодні хотів би продемонструвати роботу нашого додатку, який ми розробили в рамках виконання 18-го спринта, присвячену технологію JWT Token Security. Над проектом працювала наша чудова команда: Анна Прокопчук, Інеса Янків і я, Ігор Терещенко. Для цього завдання нам потрібно було, перш за все, звичайно ж, імплементувати аутентифікацію взагалі за допомогою JWT токенів, імплементувати контролери з різними рівнями доступу, щоб, наприклад, адміністратор міг мати доступ до всіх елементів, а користувачі, в залежності від того, чи є вони власниками, чи є вони колабораторами в тих чи інших тудушках і тасках. І також для того, щоб технічно це все зреалізувати, нам потрібно було розробити DTO-шки для наших entity. Відповідно, ми розробили контролери, які дозволяють нам працювати з юзерами, з to-do, з тасками і з колабораторами. Були розроблені DTO для всіх цих елементів і моделей. І також був розроблений шар Security, який дозволив нам за допомогою технології Filter Chain імплементувати роботу наших токенів. Тож давайте запустимо наш додаток і подивимося, як він працює. Для цього використаємо Postman. Додаток запустився, зробимо інсерти в базу даних, щоб у нас було що працювати. І давайте перейдемо для Postman, перевіримо роботу додатка. Перш за все, спробуємо авторизуватися. Ми бачимо, у нас використовується HS256 для шифрування ключів, у нас використовується секрет, і спробуємо отримати токен. Чудово, токен у нас для адміна згенерувався. Давайте його використаємо і спробуємо, ну, наприклад, отримати всіх користувачів. Вставимо токен, який ми тільки що отримали. Так, користувачі є. Давайте подивимося, наприклад, чи працює у нас by ID. Працює, ми отримали користувача. Давайте спробуємо його видалити. Користувач видалився. Прекрасно. Тепер давайте ще перезапустимо наш додаток, щоб обновити базу даних, щоб нам нічого не заважало працювати з тудушками. І подивимося, що ми можемо робити з тудушками. Знову згенеруємо ключ, точніше токен. <clears throat> І спробуємо отримати тудушки, наприклад, для початку всі. Використаємо bearer token. Тут застосуємо наш токен. От ми отримали всі тудушки. Тепер спробуємо, наприклад, отримати туду за ID. Ну, наприклад, 1. Так, ми отримали ID-шку. Можемо її видалити.
ID успішно видалилась. Давайте спробуємо put. Ми обновили інформацію про нашу ID, змінили ім'я і, відповідно, вона була апдейтнута для нашого юзера. А тепер давайте попрацюємо з колабораторами. Я сподіваюся, що наші видалення і пути не заважатимуть нам працювати з колабораторами. Якщо що, ми просто оновимо базу даних. Отже, ми отримали список колабораторів для тудушки з ID 6, для юзера з ID 3. А давайте спробуємо видалити якогось колаборатора. Ось ми бачимо, колаборатор був видалений. Прекрасно. Давайте тепер запостимо. Ми видалили колаборатора, а тепер його додали назад до цієї тудушки. Прекрасно. Тепер давайте ще раз перезапустимо додаток для того, щоб попрацювати з нашими тасками, і все у нас працювало коректно. Так, пройшли інсерти. Давайте подивимося, що ми можемо робити. Знову ж таки, авторизуємося під адміністратором. Використаємо його токен для отримання тасок. Так, ми бачимо, що у нас є всі таски для першої тудушки. Ми можемо, ну, наприклад, видалити таску і оновити. Все прекрасно працює. Тепер давайте спробуємо зайти під іншим юзером і подивитися, які ж у нас є обмеження. Користаємось для цього, наприклад, давайте скористаємося user-контролером. Давайте спробуємо отримати доступ до всіх юзерів. І застосуємо токен users ID 3. Перепрошую. Так, ми бачимо, що у нас є всі три юзера, тому що ми заклали таку можливість користувачам бачити всіх юзерів. Давайте подивимося. У нас користувач під ID 3, Нора, може бачити інформацію про себе, але вона не може бачити інформацію про інших користувачів. Ось ми бачимо, що її доступ заборонений. До другого юзера, до першого юзера, так само вона не може їх, наприклад, видалити. І відповідний рівень у нас був застосований по всіх контролерах і по всіх наших моделях. Хочу зазначити, що цей спринт був дуже цікавий, він був непростий, але завдяки тому, що у нас була така чудова команда, яка завжди відгукувалася, яка багато і важко працювала, ми справилися з завданням успішно. Я дякую членам команди, це було дуже цікаво, і я вважаю, що цей завершальний спринт нашого курсу дозволив нам достойно і гідно оцінити наші знання і навички, які ми тут отримали. Всім дякую, гарного вечора і до побачення.